Можливо, кожен раз, коли ви починаєте робити важку вагу, ви в кінцевому підсумку травмуєте себе. Це не тому, що жим лежачий погана вправа, просто більшість людей роблять його неправильно. Існує 5 помилок, які роблять майже всі. Виправте їх, і я гарантую, що ваші плечі будуть вам вдячні, і ви почнете відчувати, що ваші груди активуються як ніколи раніше. Отже, перша помилка пов'язана з кутом нахилу ліктів. Підніміть лікті на рівень плечей, а потім спробуйте відвести їх назад так далеко, як ви можете, ніби ви сидите на лавці. Зробіть те ж саме ще раз, але цього разу зігнувши лікті у формі стріли. Помітьте, наскільки далеко назад ви можете відвести руки. Отже, якщо ви використовуєте занадто широкий кут в ліктях, вам буде дуже важко опустити штангу до грудей, якщо ви будете виконувати жим штанги лежачи. А це може створити велике навантаження на плечі. Підігнутий кут ліктя не тільки допоможе вам просунутися глибше, але також допоможе вам краще активувати грудну клітку, оскільки він зазвичай збігається з напрямком, в якому проходять грудні волокна у більшості людей. У той час, як якщо ви стаєте занадто широкими, напруга зміщується з грудей на інші м'язи плеча. Проте, ідеальний кут ліктя буде відрізнятися для кожного. Деяким з вас краще підійде кут близько 60 градусів, тоді як інші почуватимуться краще, коли лікті будуть трохи розгорнуті. Але замість того, щоб витягати транспортир наступного разу, коли ви будете присідати, просто зосередьтеся на траєкторії руху штанги. Якщо ви використовуєте занадто широкий кут нахилу ліктів, штанга буде рухатися майже прямо вгору і вниз, прямо над верхньою частиною грудей. Але з зігнутими ліктями ви будете змушені переміщати штангу трохи вперед на шляху вниз і трохи назад на шляху вгору. Отже, якщо ви просто зосередитеся на тому, щоб торкнутися штангою нижньої частини грудей або зони сосків під час опускання, то лікті природно повинні опинитися в потрібному місці. Тепер, щоб правильно застосувати попередню підказку, вам потрібно спочатку виправити свій хват. Більшість людей просто використовують той самий хват, що і їхні друзі, або слідують за маркерами на штанзі. Але правильний хват залежить від вашого тіла. Для прикладу, давайте подивимось на досить цікаве дослідження. Вони попросили 27 тренованих людей виконати жим штанги лежачи і проаналізувати активацію їхніх грудей, плечей і трицепсів. Незважаючи на те, що всі учасники використовували однакову ширину хвата, деякі з них відчували найбільшу активацію в грудях, інші – в плечах, а треті – в трицепсах, що свідчить про те, що хват, який добре працює для когось іншого, може не спрацювати для вас так само добре. Але знайти правильний хват для вашого тіла насправді досить просто. Наступного разу, коли ви будете на лавці, покладіть штангу на нижню частину грудей, цільову точку дотику, про яку ми говорили в попередньому кроці. Якщо в цій точці ваші передпліччя зігнуті під кутом всередину, ваш хват, ймовірно, занадто вузький і призведе до більшого залучення трицепсів, в той час як якщо передпліччя розведені, він, ймовірно, трохи занадто широкий. Хоча цей хват часто використовується пауерліфтерами, оскільки він допомагає збільшити силу, з мого досвіду, він часто призводить до меншого залучення грудної клітки, а деякі дослідження показують, що він може призвести до більш високого ризику травми плеча. Замість цього, щоб збільшити об'єм грудної клітки з меншим навантаженням на суглоби, в цьому нижньому положенні зап'ястя, передпліччя і лікті в ідеалі повинні бути випрямлені вгору і вниз, складені прямо під штангою.
Як би далеко не були розведені ваші руки для цього, це і є ваша ідеальна ширина хвату. Отже, ви використовуєте правильний хват і не розводите лікті занадто сильно під час опускання. Але є поширена помилка, якої потрібно уникати на підйомі. Якщо ваші плечі відносно сильніші за грудну клітку, ви схильні дозволяти грудній клітці прогинатися, а плечі котитися вперед і брати на себе навантаження. Зазвичай саме через це люди відчувають, що після жиму болять передні дельти, а не грудна клітка. Хоча не ясно, наскільки добре активація м'язів корелює з фактичним ростом, я хотів перевірити, чи мій електроміограф покаже ту саму історію. Отже, я виміряв активацію м'язів грудей і плечей при використанні неправильної форми в порівнянні з правильною формою, яку я вам зараз покажу, використовуючи однакове відносне навантаження в обох умовах. У нас обох, особливо у Макса, правильна форма призвела до більшої активації грудних м'язів і меншої активації передніх дельт. Тепер про те, як насправді виконувати правильну форму, почніть зі створення гордої грудної клітки, випинаючи груди до стелі. Потім на шляху вниз використовуйте м'язи спини, щоб тягнути штангу вниз до грудей, ніби ви робите грибок, стискаючи лопатки разом і тримаючи груди піднятими і гордовитими. Злегка торкніться штанги грудьми, а потім, піднімаючись вгору, не думайте лише про те, щоб виштовхнути вагу вгору. Основна функція грудей – горизонтальне приведення або зведення рук разом. Тому тримайте груди вгору і думайте про те, щоб стискати біцепси з боків грудної клітки так, ніби ви намагаєтесь торкнутися біцепсами один одного. Це не стільки ударний рух, скільки стискаючий. Тепер, можливо, вам доведеться полегшити обтяження, щоб зробити це правильно, але це допоможе переконатися, що ваша грудна клітка виконує роботу, а не плечі. Наступне виправлення пов'язане з вашим налаштуванням. Більшість людей виглядають так, коли займаються на лавці. Їхні ноги постукують в різні боки, а тіло дуже розслаблене. Але зверніть увагу, як пауерліфтери часто не поспішають розминатися перед великим присіданням, тягою або навіть жимом лежачи. Ви можете цього не бачити, але вони напружують спину, прес і деякі інші м'язи, щоб зробити своє тіло максимально стабільним під час підйому. Це не тільки надає їм більше сили та потужності, але й знижує ризик потенційних травм або компенсацій у їхній формі. Подумайте про те, як легко розбити порожню бляшанку порівняно з відкритою та без тиску. Це стабільність і жорсткість, яку ви хочете створювати кожного разу, коли займаєтеся на лавці. І ось як цього досягти. Почнемо з нижньої частини тіла. Прийміть широку стійку, поставивши ноги під коліна. Висуньте коліна і злегка тягніть стопи вперед, щоб активувати квадрицепси і сідниці. Для верхньої частини тіла активуйте поперек, опускаючи пахви до стегон. Потім, після того, як ви розтиснете штангу, сильно стисніть її. І подумайте про те, щоб вивернути руки назовні, ніби ви намагаєтеся зігнути штангу в U-подібну форму до ваших ніг. І нарешті зробіть глибокий вдих животом і напружте прес так, ніби ви щойно дуже сильно кашлянули. Створивши напругу у всьому тілі перед жимом, ви зможете передати енергію так само, як лук і стріли. Тому останнє виправлення може бути не таким, як ви очікуєте. Я хочу звернути увагу на нещодавній новий мета-аналіз, який, по суті, є масовим дослідженням досліджень. Дослідники намагалися з'ясувати, чи призводить виконання вправ з вільною вагою, таких як жим лежачи, до більшого зростання у порівнянні з використанням тренажерів, таких як машина Сміта.
Вони не знайшли суттєвих відмінностей. Новий мета-аналіз показав те ж саме. Отже, якщо ви застосуєте всі виправлення, про які я згадав у цьому відео, але все одно матимете проблеми з жимом лежачи, то ваше тіло, чесно кажучи, просто не дуже добре пристосоване для жиму лежачи. Але якщо ви не змагальний пауерліфтер, ви не повинні відчувати, що вам потрібно виконувати жим лежачи. Ви можете досягти не менших успіхів з шаховими тренажерами або навіть гантелями, де ваші суглоби можуть рухатися набагато вільніше. Ви також можете пограти з амплітудою рухів. Якщо ви проведете лінію між двома ручками гантелей, ви здивуєтеся, наскільки глибоко вам доведеться опуститися, щоб імітувати торкання грудей під час жиму лежачи. Тому, якщо ви не можете опуститися до кінця під час жиму штанги лежачи, або просто не маєте достатньої рухливості для цього, зупиніться на дюйм або два нижче, тільки не будьте впертими. Якщо ваше тіло каже вам, що йому не подобається те, як ви щось відчуваєте, то вам потрібно прислухатися до нього. Однак, незалежно від того, яку вправу ви вирішили робити чи не робити, вам завжди потрібно переконатися, що ви використовуєте правильну форму. Погана техніка є найбільшою причиною того, що багато людей отримують травми в спортзалі.